Виховуючи маленьку дитину, ми, дорослі, усвідомлюємо, що у дошкільному дитинстві праця виступає могутнім виховним засобом формування особистості. Територія нашого дошкільного закладу має майже 1 гектар. Об'єктів для спостережень та спільної трудової діяльності дорослих та малят у нас чимало. Квіткові насадження, смородинова алея, малинник, суничник, город, дослідницьке дитяче поле, лікарська ділянка, вишневий сад, горобинова алея, теплиці та багато інших. Цілий рік у нас є можливість організовувати працю дітей на свіжому повітрі, під голубим небом. З першим сонячним промінням розпочинаються весняні роботи. Потрібно скопати квітки, город, обкопати дерева та кущі, побілити дерева та бордюри, замінити пісок у пісочниці, прибрати майданчики, а далі робота на городах. Дослідницькі дитячі городи наші невеличкі, але з квітня по жовтень педагоги саме тут систематично організовують трудову діяльність дітей. Так ранньою весною діти разом з дорослими перекопують грядки, садять огірки, квасолю та висаджують розсаду помідорів, капусти, болгарського перцю. Щоб було зручніше доглядати за рослинами, грядки робимо невеличкими, довжина 3-5 метри, ширина 60-70 см, висота 15-20 см. Загальна доріжка прохід має завширшки не менше 1 метра. Впродовж літа діти поливають та прополюють грядки, розпушують ґрунт, спостерігаючи за ростом та розвитком рослин, дозріванням плодів. Поступово діти набувають знань та навичок, накопичують досвід вирощування овочів. Діти вчаться працювати разом, домовлятися з товаришами про черговість робіт, рахуються з інтересами іншим. Часто у дітей формується стійкий інтерес до одного з видів праці. У цьому випадку вихователь пояснює необхідність інших видів робіт для гарного росту рослин, мотивуючи дітей до їх виконання.
Край важливо ознайомити дошкільнят з сільськогосподарськими рослинами. Адже серед дітей, які живуть у місті, мало хто знає, чим відрізняється, наприклад, колос жита від пшениці, як росте овес, цвітуть льон або гречка. Для цього в нашому садочку створено дослідницьке поле, де щороку відбувається сівозміна. Під час збирання врожаю проводимо свята та розваги, такі як свято житнього снопа. Ой, родила в нас картопля. Сад – чарівне місце для дітей, де вони пізнають життя дерев та кущів, проводять перші наукові досліди і долучаються до таємниць природи. Гра, дослідження, відпочинок або праця у саду – це перші наочні заняття дошкільників у природі, які сприяють розвитку сенсорних відчуттів, а також вихованню бережного ставлення до довкілля. До речі, компоти й муси готуються з власних врожаїв. Приваблюють дітей, підказують їм творчі задуми, допомагають зорієнтуватися у ситуації вибору, викликають прагнення до змістовної зайнятості обладнання для праці в дитячій стельмашні, де хлопчики оволодівають елементарними чоловічими вміннями. Теплиці влаштовані у глибині ділянки на сонячному боці, неподалік від господарського двору. В чотирьох теплицях вирощуємо цибулю, огірки, помідори, перець. Маємо теплиці з суничником. Дошкільнята беруть посильну участь у вирощуванні та догляді за овочевими культурами та збиранні урожаю. Лікарська ділянка ніби своєрідний інгалятор для природного лікування. Діти також беруть участь у догляданні, збиранні та висушуванні лікарських рослин. Добре сплановані квітники надають території дитячого садка привабливості і навіть чарівності. Квітники мають найрізноманітніші форми – геометричні та довільні. Біля таких квітників діти зручно розміщуються під час роботи, посіву, висадження розсади, рихлення, прополювання, поливу, збирання насіння.
А ще восени діти садять часник, а весною радіють його першим листочкам. Взимку теж є у нас робота. Як же взимку без сніжних споруд? А хто нагодує птахів? І як же не допомогти двірнику розчистити сніг? Наші діти із цим завданням впораються. У нашому садочку ростуть справжні трударі.